Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf, чистий 2019 рік. Авто пригнано з Німеччини без жодного підкрасу. Оригінальний пробіг з гарантією 16 тисяч кілометрів. На 13 тисяч пройшло останнє ТО. До авто йде комплект коліс на дисках. Матрична LED-оптика, денні ходові вогні. Так виглядає передній ряд сидінь. Підігрів, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет, шкіряне мультикермо. 16 тисяч оригінального пробігу з гарантією. Максимальний сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, підігрів лобового скла, вибір режиму руху, автоматична коробка передач, електронне ручне гальмо, система автохолд, розетка 12 вольт, два підстаканника, бардачок з охолодженням, Android Auto, Apple CarPlay, медіатека, вихід на CD-диск, дві SD-карти, USB, Bluetooth, Wi-Fi, стан автомобіля, настройки є-менеджера, індикатор тиску в шинах, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, екопоради водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, задній та передній парктронік. Так виглядає задній ряд сидінь. Система кріплення Isofix, підлокітник, два підстаканника. Так виглядає багажник. Розетка 12 вольт. Два зарядних кабеля, домкрат, аптечка, компресор, піна для шин. Останнє ТО на 13 тисяч кілометрів. Сервісна книжка, два ключа. Авто в хорошому технічному та візуальному стані. Можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.